Пане Романе, а що ви думаєте?
Можливо.
І цікаво, що сама Росія не заявляла про перехід червоних ліній, і більше того, офіційні особи про це не заявляли, про це лише написало видання Newsweek, да, з посиланням на українські ЗМІ, які опублікували ось ці дані про ураження нашим безпілотником, ну, начебто нашим безпілотником, відповідного радару в Мордовії. До чого ця публікація?
Так,
Як ви її сприймаєте? Так.
дивіться, перш за все, ми знаходимося в ситуації, яка вперше відбувається у світі, коли збройний конфлікт відбувається на території ядерної держави. Так, там, незалежно від того, як Російська Федерація це називає, чи як вона до цього ставиться, збройний конфлікт перейшов на територію ядерної держави. Такого не було після того, як певні держави отримали статус в світі ядерних держав. І тому, чесно кажучи, ніхто не знає, так, чим це завершиться, і всі трішечки бояться того, що ймовірність застосування ядерної зброї відмінна від нуля. Так, це нормально, що це лякає. Е, наскільки цей радар важливий? Ну, чесно кажучи, не надто. Абсолютно правильно колега сказав, що він не належить до системи ядерного стримування. Це лише таке попередження про те, що проти вас могли запустити якісь ракети. Оскільки цих радарів доволі багато, ну, конкретно от в ядерному стримуванні він не відіграє такої вирішальної ролі. В нашому збройному конфлікті між Російською Федерацією і Україною він важливий, тому що він відслідковує ті ракети, безпілотні літальні апарати, які запускаються з території України чи українськими військовослужбовцями.
Угу.
Тому ми от дивимося суто з точки зору міжнародного гуманітарного права, так, це законна військова ціль. Відповідно, напад на неї був законним, дозволеним і не може бути ніяких претензій проти України. Але от ця публікація Newsweek, вона вкладається в такий, знаєте, початок повернення до теми застосування ядерної зброї. Так, от зовсім нещодавно було опитування, знову ж таки, в яких державах бояться ядерної війни. І ми ж бачимо, що не бояться так в Україні, не бояться в державах, які вже зараз в збройному конфлікті, але дуже бояться в державах глобального півдня. І от для нас в цьому є певна небезпека, тому що кожна от така от публікація, вона, ну, не те, що грає на руку агресору, так, але вона показує, що, друзі, ми в небезпечній ситуації, цю війну треба закінчувати, невідомо, що там трапиться далі. І от цей фон, очевидно, що він грає проти України. І з такими публікаціями треба бути дуже обережними. Я розумію журналістів Newsweek, так? Вони хочуть, щоб про них говорили.
Хайпанули. На.
Абсолютно правильно, так, щоб от ми зранку обговорювали цю публікацію і, відверто кажучи, іншої мети в цьому немає, тому що, ну, журналісти теж люди, так, вони теж отримують гонорари, якщо на їхню статтю послалися в світових ЗМІ.
Ну чому іншої мети немає? Це ж може бути гарним інформаційним привідом для протистояння в інформаційному полі для Росії, якщо всі інші медіа таке підхоплять і будуть розповсюджувати цю тезу.
Е, ну, е, я вам відверто скажу, Росія, звичайно, велика держава, але от е, наскільки вона потужна і наскільки вона може впливати зовсім на ось всі ці інформаційні приводи, так, дуже багато людей, вони роблять це не для того, щоб допомогти Росії. Вони просто от проаналізували ситуацію. Ну, це ж нормальний аналіз, так? Ну, насправді.
Угу.
Атака здійснена на об'єкт, пов'язаний з ядерним стримуванням. Е, така атака може призвести до застосування ядерної зброї чисто теоретично, розумієте? І вони про це написали. Е, просто що треба от показувати, що росіяни, правильно сказав колега, так, нічого не сказали з цього приводу.
Там, так.
Е, Україна нічого не заявляла, американці нічого не сказали.
Це правда.
Тому тут потрібно дуже спокійно віднестися до цієї інформації. Повірте, так, якщо Україна буде, ну, як коли Україна активно буде відвоювати свої території, очевидно, що таких нападів буде все більше і більше, таких публікацій буде з'являтися все більше і більше, і нам все активніше треба буде говорити, що не застосує Російська Федерація ядерної зброї.
Угу.
Так, що немає такої інформації, немає підготовки і не треба хвилюватися. Так, ми відновлюємо справедливість.
Зрозуміло.
Угу.